Розпочинаємо поверхневий огляд автомобіля. Передня частина автомобіля, бампер має легкі такі ось подряпинка маленька, багато є сколиків на капоті. Ну, не сильно так, щоб аж дуже багато, але сколики присутні. Більшість підтичкованих, нічого, як то кажуть, критичного. Фари цілі, не пошкоджені. В зазорах з крилами, з бампером, в принципі, зауважень нема. Передній бампер має гарний стан, зазор з крилами присутній. Переднє праве крило має ось такі сліди підтичкування по фарбі, невеличкі, мінімальні. Далі лобове скло у нас не має ні тріщин, ні великих подряпин. Бокове дзеркало у нас має ось такий ось момент неприємний. Склеєне, склеєне, поклеєне. Сфокусуємося. Ось так воно виглядає. Далі передня права дверка, поріг цілий. На передній правій дверці внизу ось також підтичковка, облізша фарба. Задня дверка такого немає. Сама дверка пристає добре. Скло у нас 7-го року. По дверях, по болтах зауважень нема. Передня права сторона, задня права сторона. Болти не крутились. Не крутились. Також у нас сьомий рік, сьомий рік, сьомий рік. Задня частина автомобіля, задня справа, бампер на місці, ніяких відхилень по бамперу немає. Ось є нюанс подертості по фарбі. Далі фаркоп присутній, подряпин більше на бампері позаду немає. Ліва сторона, зазори бампера присутні, задня ліва дверка добре, ліва сторона також сімерочка присутня, задня ліва кришка багажника також сімерочка. Далі задня ліва дверка, ось тут також є такий от момент, коцик невеличкий. Також сімка, сімерка, скло кругом рідне, задня, передня ліва сторона ціла, бокове дзеркало тут ціленьке. Скло в нас переднє також лобове з 7-го року.
Більше ніяких таких слідів явних чи дефектів, чи моментів по кузову немає. Оглядаємо по фарбі капот. 117, 94, 124, 128, 94, 90, 135, 108, 124, 130, 115, 130, 116, 137, 122, стійка, 207, 230, і тут іде оцинковка, 180, 190, 143, 139, аж тут. Дах на 115, оцинковка присутня. Є. Передня ліва дверка. Оцинковка є. 120, 112, 118, 119, 120, 130. Сама дверка оригінал. Сама стійка 96, 80, 108, 104, 80, 60, 57, 40, 97, 80, 90. Не видно, щоб крутились болти. Зараз продовжуємо огляд. Задня частина автомобіля. 90, 115, 119, 81, 100, 104. Так, у нас відкривається багажник салона. Що не хоче? Кнопочка з салону не відкриває у нас багажник, але з ключа багажник відкривається. Походу, електропривід замка трішки барахлить. Тому що навіть на вімкненому запаленні 77, все по оригіналу, 82, Болти не крутились. Що тут, що тут не крутились. 63, 61. Без зауважень. Є дрібні подряпки ось в цій зоні на кришці багажника. Ось вони підтичковані. Так, в принципі, слідів корозії чи чогось немає. Чи якогось слідів якогось ремонту. Ось хоче піддути прищик, можна так сказати. Ось, сфокусувався. Це на кришці багажника зліва. Ледь помітний. Але ніхто нічого не робив. По косметиці сам багажний відсік в гарному стані. Сама полочка також збережена. Ніяких слідів сильного зносу немає. Всі ці фіксатори живі. Як не часто буває, що вони обірвані вже. В даному випадку весь ковролін чистесечкий. Навіть задній ряд сидінь позаду сидіння чисті. Тут що справа, що зліва. Ковролін чистенький, резинки не пошкоджені, що також рідкість, пластик має мінімальні сліди потертості. Під ковриком у нас тут йде мінімальний такий тоненький захист. Є домкрат всередині, запаски, балонний ключ. Ну, тобто повний комплект, який повинен бути. Навіть є ось додатковий знак аварійної установки і аптечка, тобто взагалі повний комплект. Понизу середини оббивка по пластику також вся жива. В принципі, багажний відсік по косметиці порадував. Продовжуємо огляд задньої частини автомобіля. 90, 115, 119, 81, 100, 104. Так, у нас відкривається багажник салона. Що не хоче. Кнопочка з салону не відкриває у нас багажник, але з ключа багажник відкривається. Походу, електропривід замка трішки барахлить. Тому що навіть на вімкненому запаленні 77, все по оригіналу, 82.
Болти не крутились. Що тут, що тут не крутились. 63, 61. Без зауважень. Є дрібні подряпки ось в цій зоні на кришці багажника. Ось вони підтичковані. Так, в принципі, слідів корозії чи чогось немає. Чи якогось слідів якогось ремонту. Ось хоче піддути прищик, можна так сказати. Ось, сфокусувався. Це на кришці багажника зліва. Ледь помітний. Але ніхто нічого не робив. По косметиці сам багажний відсік в гарному стані. Сама полочка також збережена. Ніяких слідів сильного зносу немає. Всі ці фіксатори живі. Як не часто буває, що вони обірвані вже. В даному випадку весь ковролін чистесечкий. Навіть задній ряд сидінь, позаду сидіння чисті. Тут що справа, що зліва. Ковролін чистенький, резинки не пошкоджені, що також рідкість. Пластик має мінімальні сліди потертості. Під ковриком у нас тут йде мінімальний такий тоненький захист. Є домкрат всередині, запаски, балонний ключ. Ну, тобто повний комплект, який повинен бути. Навіть є ось додатковий знак аварійної установки і аптечка, тобто взагалі повний комплект. Понизу середини оббивка по пластику також вся жива. В принципі, в багажний відсік по косметиці порадував. Карт дверей водія. Ручка має певний знос мінімальний, але потертість вже присутня. Не критична є. На кнопочках все добре, пластик добре, резинка збоку. Ми бачимо її стан. Вона подерлась як мавпа, як то кажуть, газету. Сам резинка знизу також має подертість. Таку майже як, ну, недодирну майже.
Так краще видно. На педалькові також є знос відповідний. На педалі тормоза. Сидіння мають гарний стан. Не видно, що щось ремонтувалось. Не просаджені, мають доволі непоганий кучність. Саме кермо. Кермо видно, що робилось, фарбувалось. Структура зализана і пофарбована матовою сірою фарбою. Структура має бути ось такого формату, а вона ось такого формату. Вона зализалась, причому добре. Далі по салону. Потолочок гарненький, вся панелька на місці. Цей лоточок трішки подертий, відчиняється, це добре. Зазвичай вони часто поламані. Тут всі крутілочки на місці. По кнопочках салону зносу немає. Кермо, не кермо, а ручка перемикання механічної коробки має легкий знос. Кожух цей не оригінальний. Попільничка має гарний стан. Сам бардачок також чистенький, гарненький. Питань нема. Потолок дійсно чистий. Ніяких плям чи чогось подібного немає. Все в гарно доглянутому стані. Так виглядає автомобіль доволі, ну, як сказати, косметично непогано. За мінусом зносу керма і пофарбованості його, то непогано. Відчувається трішки сидіння, що воно ось тут не тримається, і коли виходиш, воно відскакує. Тобто, можна сказати, механізм трішки зламаний в самому сидінні водія. Ззаді корби. В принципі, по пластику зауважень нема. Резинки всі живі, ковролін дійсно чистесечкий. Видно, що він не був сильно забруднений, сидіння позаду пружні. Ну, косметика, в принципі, непогана, непогано. Автомобіля досить непогано. Права сторона. Права сторона автомобіль. Карт дверей позаду в гарному стані. Резинки все в гарному стані. Тут такі намеки, як на іржу.
Таке враження, що це як якісь піщинки зафарбовані. Все ж таки вони, мабуть, задували легко лаком, хоча тут значення невеликі. Тут значення, ну, в принципі, в межах норми. Ну, тут ось піщинки пристали. Ось. Ось піщинки пристали до лаку, до фарби. Не може бути так на заводі. Робилася ця арка, задувалось сюди, можливо, лаком вони туди залізли. Тут, в принципі, все добре. Немає слідів ніяких. Ну, в принципі. Так, тут косметика на рівні, непогано, пластик сидіння позаду, щоб не забруднюватись, якщо перевозити дитину. Далі переднє правий карт дверей. Має гарний стан, ручка має мінімальні ось потертості. Взагалі мінімальні. Не може сфокусуватись нормально. Ось, непоганий стан. Далі по пластику все добре, резинка жива. Таке враження, що тут автомобілем користувався виключно водій. І тільки водій трошки зносив його. Ось така ручка з цієї сторони. 100% стійка підфарбовувалась, бо ось, якщо підсвітити, є кантик, де обклеювалася стійка зі сторони лобового скла. І видно, що вона ось на цьому рівні, ось тут, є такий кант, який не відполірований. Його помітно. Тому 100% підтвердило, що стієчку трішки підфарбовували. Ну, там шпаклівки немає, мабуть, якась була косметика. Ну, нічого такого критичного немає. Що крила, що переднє, що праве, що ліве. Не видно, що болти крутились, на капоті також болти не крутились. Що капот, що передні крила не оцинковані. Не оцинкований дах. А весь інший автомобіль по кругу, кругом всі інші елементи оцинковані. Підтікань в області двигуна ніде не видно. Охолоджуюча рідина прозора. Дублюючий VIN номер. Ще раз на стакані. Збігається з кузовом. Всі болти не тронуті, не видно, щоб вони заливались. Хоча Ну, ні, точно ні, тому що, ну, я не знаю, хто б так ювелірно робив би. Всередині все матове, так як має бути по заводу. Все матова фарба йде, вона однакова, що справа, що зліва, немає ніякого напливу. Гарно залиті болти, не видно, щоб ці краї болтів зривались, чи просто їх так ідеально підібрати фарбу, щоб залити під мат. Ну, я не знаю таких майстрів. Ну і це не той клас автомобіля, щоб так заморачуватись. В принципі, по підтіканнях по двигуну ніде немає нічого, трішки окислені контакти на акумуляторі потрібно буде, як то кажуть, зачистити. А так, в принципі, досить непогано. Зараз заводимо, перевіряємо. Заводимо. Автомобіль стояв на парковці, він холодний, тобто буде адекватна реакція авто. Ну, зараз не зима, звичайно, але в принципі завівся з півтика, трішки ним підкинуло, можливо, трішечки подушки послабились на двигуні. Так, в принципі, працює рівно, ніяких посторонніх шумів чи звуків. Ну, таке враження, як трішечки підвиває ролик якийсь. Так, легке підбивання з цієї сторони трішки чути. Так, в принципі, сам двигун працює рівно, немає ніяких подьоргувань, посмикувань, ніяких запотівань ні на коробці, ні на двигуні немає. Понизу тут немає захисту на двигуні, то чітко видно. Трішечки прогрівся, то вже ніякого постороннього звуку немає. Ніякого задимлення також нема.
Зі щупа також відсутнє задимлення. Далі перевіряємо роботу коробки, кондиціонера і всього іншого. Ось наразі двигун трішки прогрівся, скинув оберти. Працює дійсно тихенько. Ніяких посторонніх шумів немає. Ніяких посторонніх шумів ні від ролика, ні від чого також немає. Досить гарно працює, спокійно і рівномірно. Кермо. Кермо не має ніяких люфтів, але крутиться не зовсім легко. Щеплення досить м'яке. Не відчувається ніякий такий, як кажуть, незручність. Коробка також легко перемикається. Всі передачі вмикаються. Бере щеплення так, як повинно брати, ближче до середини, ну, нижче середини, так як має бути. Вмикаємо кондиціонер. Хочемо перевірити його роботу. На максимальний обдув пічка, ну, вентилятор. В принципі, обдуви працюють, крутяться, всі ламелі не пошкоджені, крутілки всі живі, фіксуються. Багажник, кнопка відкриття багажника не працює. Перемикання режимів також спрацьовує коректно. Ну, тобто без зауважень. Але поки що ми не бачимо, щоб запрацював кондиціонер. Кондиціонер не працює. Не відчувається нічого. Зараз передивимося, чи електромагнітна муфта крутить на компресорі. Муфта кондиціонера стоїть, компресор не працює, не запускається. Ось воно, видно, що він стоїть.
Не крутиться. Відповідно, і охолодження ніякого немає. Трубка кондиціонера що одна, що друга, просто теплі від навколишнього середовища. А одна має ставати просто гаряча, а інша холодна. Записую відео, як на заведеній машині, як воно. Рейка так тяжко крутиться і такий звук создає, що це ужас. Далі. При наборі рівно звуку нема ричащого. А при наборі ось в сторону воно як гризе. Рррр, такий звук создає страшний. Наприклад, вивертаємо кермо. Трохи є такий звук цікавий. Тормознем зараз знову наберемо. Він при наборі є, потім його вже не чути. Таке враження, що це, крім рейки, ще є питання до шрусів. Ну вони не хрустять нічого, просто такий шум создається. Наприклад, тормознем практично до передньої першої передачі. Ну, таке собі, чесно кажучи. Такого я вперше на ф'юженах чую. Якийсь є нюанс.